Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про п'ять головних тенденцій у світі кіно та серіалів. У цьому відео ми розглянемо тенденції, які зараз панують у світі кіно та серіалів, та поговоримо про те, що зараз є трендом і наскільки воно може вплинути на світ кіно та наскільки ці зміни змінять дану індустрію. Розпочнемо ми із соціальної тематики, яка зараз є доволі актуальною, тому що у серіалах та кіно все частіше починають з'являтися расові проблеми та також певні феміністичні наративи. Якщо ми говоримо про соціальну тематику в кіно та серіалах, звісно, це не є новинкою, коли ми говоримо про якісь расистські проблеми або ж проблеми щодо прав жінок. Проте зараз це не виглядає чимось дивним або тим, про що будуть казати, що це знак моди, хоча дехто так каже. Якщо ми говоримо про певні расистські фільми, тобто у яких висвітлюються проблеми чорношкірого населення Америки, то часто ця тема саме з'являється в екранізації певних книг. Наприклад, це є в «Зеленій книзі», та також коли згадуються якісь історичні постаті, про яких мало раніше говорили, до прикладу, у фільмі «Приховані фігури». І расизм також став темою багатьох документальних фільмів, які більш детально розповідають про певних осіб, які зробили зміни у даній історії. Також популярною темою є зараз фемінізм. Багато хто скаже, що це просто, так би мовити, тренд такий, хоча я з цим не погоджуся, це наболіле питання, яке є актуальним з тисяча дев'ятсот двадцятого року, так точно. І у кіно та серіалах все частіше з'являються у нас сильні жіночі персонажі, які не потребують чоловіка заради того, щоб досягати своєї мети, вони можуть самі все зробити. І таких фільмів є чимало, і, мабуть, одні з тих, які мені зразу приходять у голову, це «Маленькі жінки», особливо персонаж Сірши Ронан у новій екранізації, та також фільм про сильну письменницю Колет, де грає Кіра Найтлі, і у історії її персонаж змогла довести, що вона сама написала свої твори, а за цим не стоїть її чоловік, як багато хто думав. Також у кіно починають з'являтися інші соціальні проблеми, такі як міграція та екологія. Їх часто тепер розглядають у кіно, і це свідчить про те, що кіно та серіали – це не тільки розважальна індустрія, а й інструмент, через який ти можеш передавати дуже важливі наративи та звертатися до людей, наприклад, як розповідати про глобальне потепління чи про сортування сміття, чому це важливо. Тому, коли кіно стає не тільки розважальним інструментом, а може наголосити на певних проблемах, які існують в світі, це справді чудово.
Як ми знаємо, ремейки та продовження певних фільмів та серіалів зараз є дуже актуальною тенденцією в кіноіндустрії. Давайте розглянемо декілька причин, чому ж це так відбувається. По-перше, давайте будемо чесні, якісь старі фільми, на які роблять ремейки або продовження наших улюблених мультиків, як, до прикладу, Шрека,
Somebody once told me the world is gonna roll me.
вже має певну фанатську базу, тобто вже є люди, які точно підуть на цей фільм, і це спрощує роботу продюсерів, які мають шукати, хто ж є аудиторія даного мультику, фільму чи серіалу. І звідси випливає другий аспект – це економічний. Таким чином, ми вже знаємо, що цей ремейк чи продовження мультфільму чисто теоретично з дуже великою ймовірністю буде успішним, оскільки ми вже маємо аудиторію, нам не потрібні гроші на рекламу, нам не потрібні ще певні витрати, що потрібно робити із новим продуктом. Тому це дуже хороший варіант робити певні ремейки та продовження. Звісно, ніхто не говорить за якість, зараз ми говоримо саме з точки зору економіки. По-третє, це зміна поколінь та те, що з'являються діти, які не бачили ті мультфільми, які для нас є чимось з дитинства, таким рідним. А для них це щось невідоме, і тому студіям доволі вигідно, до прикладу, адаптувати кожен раз і перевипускати тих принцес, навіть взяти Король Лев, що це? Це для когось це ностальгія, для когось це тільки ознайомлення з даною історією. Але дуже часто ремейки, до прикладу, взяти той ж самий Король Лев, викликають не найкращі емоції в справжніх фанатів, оскільки вони звикли до такої чарівної історії з дитинства, а тут її бере хтось і поплюжить. Тому ремейки – це доволі спірна річ. Звісно, їх можуть зняти дуже класно, і ми будемо насолоджуватись ними, але деколи справді це виходить лайняно. Давайте поговоримо про онлайн-стрімінгові платформи і як вони можуть впливати на кіноіндустрію, особливо на кінотеатри. Зараз є тенденція, яка розпочалась під час епідемії ковіду, до зростання стрімінгових платформ, такі як Netflix, Hulu, Amazon Prime, Disney плюс. Як ми знаємо, дані платформи дозволяють нам дивитися фільми чи серіали із будь-якої точки світу. Нам не потрібно планувати свій час для того, щоб піти на певний сеанс. Ми можемо просто сісти перед телевізором, зробити підписку і дивитися все, що ми забажаємо. Тому це дозволяє цим платформам вигравати на відміну від кінотеатрів, в який ти маєш запланувати цей похід. Хоча, ну, я думаю, кінотеатри – це щось, що не скоро що пропаде, але зараз до цього ми дійдемо. І звідси випливає такий фактор, як доступність. Тобто ми можемо переглядати будь-коли, будь-де і будь-як ці серіали, хоч в другій ночі, хоч в шостій ранку, хоч в обід. Тобто ми робимо це, коли ми хочемо, де ми хочемо і як ми хочемо. І через це стрімінгові платформи дуже часто виграють. Звідси випливає недолік для кінотеатрів. Тобто кінотеатри починають втрачати свої кошти, втрачати клієнтів, І, само собою, їм це не подобається. Саме через стрімінгові платформи багато режисерів та кіностудій уже починають адаптовуватись та розуміти, що потрібно ставити ставки саме на стрімінгові сервіси та адаптувати знімання фільмів та серіалів під даний метод, оскільки кінотеатри починають програвати у цьому всьому. Тому виробники дуже часто зосереджуються на створенні контенту, який більше підходить для стрімінгових сервісів. Дуже часто, як ми знаємо, стрімінгові платформи фінансують самі себе і свої фільми. Візьмемо Netflix. Вони часто не потребують зовнішніх якихось там продюсерів, режисерів або людей, які будуть вкладати у них кошти, оскільки вони випускають один успішний серіал і за рахунок цього можуть вкладати кошти у наступні цікаві проєкти. І тому оці махінації, так би мовити, які доступні, в хорошому значенні махінації, тобто ми розуміємо, як працює процес, як ми вкладаємо гроші, як можуть розвиватися стрімінгові сервіси і фільми, які вони виробляють, чи серіали, однак деколи є проблема. Ми чудово розуміємо, що на стрімінговому сервісі потрібно все більше і більше контенту. Що можна помітити зараз на Netflix, якість починає страждати. І питання, коли ми ходимо в кіно, зазвичай студії виробляють то фільми, але так, звісно, бувають певні лажі і все решта, але ми чекаємо на якісь класні фільми, вони виходять, ми радіємо. Само собою, на Netflix, до прикладу, я зараз беру Netflix, також є класні серіали, але для того, щоб підтримувати дану платформу, має виходити щось і посереднє. За рахунок стрімінгових платформ появилось таке поняття, в принципі, воно було раніше, просто зараз воно стало більш популярним, це міні-серіали. Оскільки міні-серіали зазвичай складаються із шістдесяти епізодів, розкривають одну тільки історію і на ній ми зосереджуємось, тому дуже часто режисери можуть краще розкрити персонажів, їм не потрібно думати, що буде далі у продовженні, вони не мають видумувати незрозуміло що, або робити сезон незавершеним, бо ось раптово нам дадуть кошти на другий і треба щось буде придумувати. Ні, міні-серіал – це така історія, де сценарист і режисер чітко все собі запланував від першої до десятої, наприклад, серії. Ми бачимо цілу історію, в якій нема оцієї води, бо нам ж треба зняти п'ять сезонів, і ми насолоджуємось процесом. Дуже часто міні-серіали показують нам щось нове та незвичне, що ми не бачили у стандартних серіалах. Це можуть бути якісь історії про маловідомих історичних постатей, тому що ми беремо і розповідаємо від початку до кінця в одному сезоні, а не треба собі морочити голову, а що ж буде далі. Також дуже часто міні-серіали є привабливими саме для акторів та режисерів, оскільки це проєкт, в якому ви перебуваєте один сезон, ви насолодились процесом, ви все відзняли і ви переходите на новий проєкт. Тому в цьому зацікавлені дуже часто і актори, і режисери.
Як ми знаємо зараз, що у серіалах, що у фільмах використовується доволі багато спецефектів, оскільки це полегшує роботу над фільмом і можна за допомогою них створити набагато ефектніші речі. Зараз спецефекти, звісно, що стали невід'ємною частиною індустрії, і розвиток комп'ютерної графіки та інших технологій дозволяють нам робити дуже класні речі. Як ми знаємо, як от в «Мандалорці» можна створити цілу галактику, всесвіт і промалювати це настільки детально, що це буде просто настільки класно, що, напевно, років десять тому було важко в це повірити.
The galaxy. That way, you'll never be lost.
Ну, є скептики, які кажуть, що от начебто ми додамо забагато спецефектів, і це може перевантажити якось глядача, але це доволі спірно. Єдиний мінус, який на даний момент є, це, само собою, що використання дуже класних спецефектів збільшує бюджет фільму. Але і раніше, до прикладу, ми візьмемо «Титанік», він не коштував прям дуже дешево, але давайте чесно, якби тоді була можливість все це намалювати і не використовувати це все вживу, а от просто комп'ютерні технології, це би було, мабуть, дешевше. Впевнена, що наступні кілька років принесуть у дану індустрію дуже багато змін, оскільки технології все більше розвиваються, і на екрані ми можемо бачити ще більше цікавих речей, і наскільки це все зміниться з часом, через років ще десять, це дуже цікаво за цим спостерігати, і я не знаю, можливо, мультики будуть вже зовсім інші, і кіно буде настільки реалістичне за допомогою цих всіх спецефектів, що ми справді перестанемо відрізняти реальність і ці спецефекти. У цьому відео я з вами поділилася певними тенденціями у світі кіно, які доволі очевидні або на які ми могли навіть не звертати увагу. Мені здається, що їх насправді набагато більше, але я виділила таких п'ять основних, які я для себе почала помічати останнім часом. Надіюсь, вам було це цікаво. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!